Згадуючи про ті славні часи Української повстанської армії, про боротьбу головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича, ми просто зобов'язані говорити про сьогоднішній день. Чи ті ідеали боротьби проросли сьогодні в незалежній Україні? Чи таку незалежну Україну ми маємо? Ми низько схиляємо голови перед тією Небесною Сотнею, яка тримала в руках портрет Романа Шухевича і віддала своє життя за повалення того знавіснілого режиму, за українську Україну. Пройшов рік, пройшов рік. Ніхто з вбивць Небесної Сотні не покараний. Не заборонені антиукраїнські організації Партія регіонів, Комуністична партія. Не заборонено в Україні ворожу, імперську, російську шовіністичну ідеологію. Не заборонено її різновид ідеологію комуністичну. Так, боротьба Української повстанської армії Романа Шухевича не пройшла намарно. Небесна Сотня. Зараз добровольчі батальйони. Це яскравий приклад самовідданої боротьби за українську Україну, за боротьби проти знавіснілого ворога. Але колеги мої перед тим говорили, хто відповість за це бездарне керівництво збройною боротьбою? Хто відповість за продажних генералів? Ми сьогодні повинні говорити про розбудову української армії. А що ми маємо насправді? Біля Ради національної безпеки оборони України в Києві на Печерську є колишнє військове училище імені Суворова. Тепер це військовий ліцей імені Івана Богуна. Зайдіть на територію біля РНБО, на територію цього військового ліцею, і ви побачите, нас зустріне величезний пам'ятник Суворову. Підіть у Львові, в Академію сухопутних військ, де начебто виховують патріотів. Там величезна академія, алея 16 пам'ятників героїв Радянського Союзу. Всі російські прізвища, які загинули не в час Другої світової війни, а з 47 по 51 роки, не виключно в боротьбі з УПА. І кожного дня курсанти кладуть квіти до тих пам'ятників. То ми так виховуємо українську армію, армію, в якій панує російський дух, в армії, в якій панує російська мова. Навіть Колісніченко і Ківалов, коли робили свій оцей антиконституційний закон про засади мовної політики, написали: Що у війську, в Збройних силах може бути тільки українська мова. На кожному кроці ми чуємо, як команди віддають російською мовою, як за приклад ставлять боротьбу Російської імперії і радянського періоду. Допоки це тривати, ця армія не може бути сильна духом. Нам дійсно на чолі армії потрібно головнокомандувача Шухевича, а не того, що постійно з ворогом на нашій території організовує перемир'я. Даруйте, це все нагадує, коли, бо держава – це теж сама хата. Коли в вашу хату вірвався п'яний сусід, зґвалтував жінку, побив дітей, розлігся в вашому ліжку, а ви ходите навколо нього і кажете: я з тобою битися не буду, ми перемир'я, йдемо вип'ємо пляшку горілки, в нас все нормально. Та допоки ми не будемо називати речі своїми іменами, яке АТО? Де ви бачили в світі терористів з літаками, з танками, з градами? Та це ж абсурд! Яке АТО проводиться майже рік? Та коли кінець кінців буде оголошено військовий стан, коли вся Україна підніметься на боротьбу і викине цих московських посіпак з нашої землі? І ще одне. І ми не повинні замовчувати. Так, кажуть, президента сьогодні не можна критикувати. Президент сьогодні головнокомандувач, потрібно його підтримати. Ми підтримуємо кожен здоровий крок. Ми підтримуємо кожен рішучий крок. Але ми їх не бачимо. Ми бачимо кадрову політику в Збройних силах. Даруйте. Мене це страшенно болить. Болить Українську республіканську партію, заступником якої я є. Як може таке бути? Під час війни з Московією на керівні посади в армії ставляться етнічні росіяни. Полторак, Воробйов, якого ще поставив Янукович, якого дали під люстрацію. Порошенко вимагав не люструвати, бо дуже він потрібен на посаді заступника командира Генерального штабу. Далі Байдак, командувач військово-повітряних сил України, поставлений ще Януковичем, уродженець Івановської області, жодного слова по-українськи. Пушняков, командувач сухопутних військ. Та кінець кінців, де ж українці? Що це за така армія? Та не буде боротися така армія щиро з москалем. Вони Ну, бодай в душі будуть симпатизувати ворогу і не будуть боротися до останньої краплі крові з окупантом. Вся кадрова політика Порошенка, я вже не можу на це дивитися. Ложкін! Ложкін! В адміністрації президента всі наради ведуться російською мовою. Той Ложкін, який завозив в Україну «Комсомольську правду», «Комсомолець в Україні», «Аргументи і факти», русифікував Україну. А що ми маємо сьогодні? Русифікація продовжується. Ви включіть телебачення. Невже так складно в період війни з Росією відключити оцю знавіснілу московську пропаганду на кожному каналі? Клімкін, міністр закордонних справ, уродженець Російської Федерації. До речі, практично не замінив нікого з закордонних представництв. Всі представники в Організації Об'єднаних Націй, представники в ЄС, представники в СНД, всі залишились від старої влади, всі з російськими прізвищами. Гонтарева. Про що далі ми будемо говорити? Гонтарева, яка витирає ноги об українську мову, виступаючи кожного дня спеціально, принципово мовою окупанта. Шановні друзі, тут гарно згадали про Ярослава Стецька. Дійсно, Ярослав Стецько був не тільки соратником Романа Шухевича. Коли Роман Шухевич з батальйоном першими ввійшли у залишений москалями Львів, вони проголосили відновлення української держави 30 червня 41-го року. І я завершу словами Ярослава Стецька, який був прем'єром української держави того часу. Він сказав дослівно таке: «Я не цураюсь гасла «Україна для українців». Бо якщо буде по-іншому, це буде Україна для міжнародного базару. І нам потрібно раз і назавжди покінчити з пануванням на українській землі, панування не української меншості над українською більшістю.